Доброго дня, любі четверокласники! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Налаштовуємося на гарну роботу, беремо з собою гарний настрій та починаємо плідно працювати. Сьогодні ми дізнаємося секрети вишитого рушника, прослухаємо пісні про рушник та розучуємо пісню «Де шукати кольори». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. З давніх давен рушник відігравав особливу роль у житті людини. Він супроводжував людину у все життя, і в радості, і в горі. Без нього не обходилось жодне свято. У кожній родині був свій вишитий рушник з особливою символікою, який вважався символом гостинності та оберегом. На ньому гостям підносили хліб, сіль, а матері давали його в дорогу, синам на згадку про дім та як побажання щасливого майбутнього в житті. Загалом кожна дівчина вишивала рушники, так, і кожен візерунок, кожен колір символізував щось особливе для кожної із майстринь. Хтось вишивав рушник, загадуючи щасливе сімейне життя, хтось хотів вишити рушник, та який символізував візерунки, на якому символізували урожай, так, щоб завжди на столі було що поїсти, щоб їхня сім'я жила в достатку. Тобто також ми з вами на уроках мистецтва вже розглядали, що означає кожен колір, так, що раніше загалом основними кольорами при вишиванні рушників були чорний та червоний кольори. І зараз перед собою ви також бачите, так, фрагмент рушничка також у цій кольоровій гамі. Ми з вами вивчали і вірш про кольори, так, червоний – то любов, а чорне – то журба. Загалом і зараз такі асоціації в нас виникають при перегляді чорного та червоного кольорів. Тому це традиції, які є традиційною історією нашого народу і передаються з покоління в покоління. Зараз, звичайно, що дуже рідко можна зустріти господинь, які на весілля чи просто для користування в побуті вишивають власноруч рушники. Найчастіше, звичайно, ми їх вже купуємо, точно так само, як і вишиванки, але все ж таки можна знайти Рушник, який вишитий власноруч, так, ручною роботою, тому що він, в свою чергу, унікальний. Адже ми з вами вже також розглядали, так, що вишивка, яка виконана майстринею власноруч, вона унікальна і не має своїх повторень. І тому, звичайно, і цінуються такі роботи набагато більше. Про рушник складено дуже багато віршів, прислів'їв, пісень. З рушниками виконували танці, на рушник клали хліб, сіль та зустрічали гостей. На рушник стають молодята, коли одружуються, так, стають на весільний рушник. На рушник клали і на них ставили ікони, прикрашали так у куточку, де молилися люди. Тобто постійно завжди все своє життя українців супроводжував рушник. Зараз ви прослухаєте пісню про рушник у виконанні Квітки.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Чарівна пісня справді пронизана, так, пронизана вона ніжністю, любов'ю, і яку вкладала мати, коли вишивала цей рушник. Тому що вважалося, що навіть те, про що ви думаєте, як ви себе почуваєте під час вишивки, вишивання, так, все це впливає на силу цього рушника.
Зараз вже ця пісня у виконанні іншої української співачки, мами диригентки Ніни Матвієнко.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Тобто, як ви чуєте, так, оформлення вже сучасне, було, бачимо і декорації різноманітні, спецефекти, але ефекти продовжують
Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
дуже ніжний та душевний. Так, тобто, звичайно, що пісня, хто уважно слухав і гарно почув слова, так, наскільки вона ніжна, наскільки вона душевна, і розумієш, що якщо прислуховуватись, і сам поринаєш у ці почуття. Також ви чуєте Частину української культури це є танець. І також є танець з рушниками. Подивимося зараз фрагмент українські костюми традиційні, так, одяг і віночки, і рушник, символи. Погляньте, будь ласка, так, що основні кольори традиційні чорним та червоним. І вишиванки, так, рукава, які видно на дівчачий одяг, так, виконавець. Також спостерігаємо традиційні основні кольори. Зараз, звичайно, коли вже це виготовлення вишиванок, рушників більше фабричне виробництво, то використовуються різні синтетичні нитки, які мають більшу різноманітність кольорів, візерунків, відтінків, але все ж таки традиційними і найціннішими із історичної та пам'ятної точки зору є саме традиційні кольори чорний. Також але це так сучасний і вбрання українських.
Моя країно, буде в нас і буде свято, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, поки світом пісня лине, як свята вода Дніпрова, ще на нашій Україні задзвенять добра підкови, ще на нашій Україні задзвенять Вікові.
Зверніть також увагу під час виконання танцю, так, які танцювальні рухи притаманні і першому, і другому фрагменту. Зверніть увагу, що це спокійні кроки, під час яких рушник тримають обережно перед собою. Його не кидають, не згинають, не гнуть, не підкидають, тим паче не наступають на нього ногами, не крутять над головою. Тобто показують навіть у танці всю шану до рушника, так, до цієї традиційної речі, яка з історичних часів слідує з українцями. Тому зверніть увагу, що і більш сучасний, і танець також цим характеризується. Зараз ми прослухаємо з вами про вишивку.
Це наше. Знана у всьому світі вишивка наша. Вишивка – це картина, створена голкою із кольоровими нитками на тканині. Вишиті узори відтворюють прадавні чарівні знаки обереги, зберігають культурну пам'ять нашого народу. Вишивка прикрашає рушники та сорочки. Вишиті скатертини, сукні та інші речі вирізняються особливою красою. Кожна місцевість України має свій особливий стиль прекрасних малюнків. Вишивка присутня на весіллях. У вишитому рушнику несуть дитину на хрестини. Дорогих гостей вітають хлібом-сіллю на рушнику. А День вишиванки святкуємо всією країною. Це наше і це твоє.
Так, говорили ми з вами так, що вишивка може бути або це геометричні орнаменти, або рослинні, або тваринні і комбіновані орнаменти також можуть бути притаманні рушникам. Сьогодні ми розпочинаємо з вами розучувати пісню «Де шукати кольори». Плакав спозаранку найдрібніший дощик, ніс вночі від хмарки з кольорами кошик. Та перечепився за верхівки сосен, кошик загубився, не знайшовся й досі. Мріяв дощик веселку та й розмалювати, де тепер яскравих кольорів дістати? Плакати не треба, утішає хмарка, ти спустися з неба до озер і парків. Також є другий куплет і приспів. Прослухаємо, будь ласка, готуємося до заспівування. Плакав спозаранку найдрібніший дощик, ніс вночі від хмарки з кольорами кошик, а перечепився за верхівки сосен, кошик загубився, не знайшовся й досі. Я в дощ веселку Та й розмалювати, де тепер яскравих кольорів дістати? Плакати не треба, крутіша є хмарка. Спустися з неба до озер і парків. Ти спустися з неба до озер і парків. Злазив по драбинці дощик з-під небесця, кланявся травичці, квіточкам і плесам, маки гордовиті плюскали в долоні, барви соковиті з пелюстків червоних на їх сиділи весь мураш кошик цілий, жовточубий сонях, принесли дзвіночки, фарбу волошкову, лісова криничка, голубінь ранкову, лісова криничка, голубінь ранкову. Дощик вже не плаче, витирає щічки, сонечко малює веселкові стрічки, сонечко малює веселкові стрічки. Закінчуємо на сьогодні ми з вами подорож з історією про рушники. Сподіваюсь, вас зацікавили рушники і, можливо, і в вашій родині з'явиться такий і традиційно буде передаватися з покоління в покоління на згадку про традиції та історію українського народу.